Всім привіт! Сьогодні дуже важлива тема, особливо для тих людей, у яких є головні болі, панічні атаки і стрес. Зараз в країні війна і потрібно вміти надавати собі невідкладну допомогу, зменшити біль в голові, зменшити стрес. Як це зробити? У нас є дві точки, які основні, які регулюють нам, покращують циркуляцію головного мозку, тобто покращується циркуляція, таким чином голова у нас перестає боліти. Чому у нас голова болить? Тому що недостатня кількість кисню приходить до нашого мозку, тому і починаються болі. У нас є дві точки, які в основному реагують. Це живіт, тому що він не захищений у нас, грудна клітка у нас ще захищена, там легені і серце, а живіт у нас не захищений, тому він м'язи реагують. Це по-перше. І по-друге, шия. Коли у нас якийсь страх, переживання, наша шия піднімається і перенапрягається. Плечі піднімаються, перенапрягається шия. Що ми можемо зробити для того, щоб убрати цей стрес? Тільки дві вправи я показую, запам'ятовуйте, робіть, і буде вам добро. Не буде у вас головних болей, і ви себе набагато краще будете почувати. Беремо, опускаємо наші руки на праве підребір'я і починаємо заводити пальця в праве підребір'я. Заводимо максимально настільки, наскільки ми можемо, щоб ми могли терпіти. Заводимо на 30 секунд, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І обережно виходимо. Так робимо 3 рази. 3 рази такі вправи робимо. Таким чином знімається напруга, відток жовчі йде, знімається напруженість в черевній порожнині і набагато краще себе починаємо чувствувати. І друга вправа — це у нас є тут спеціальні такі м'язи, називаються драбинчасті м'язи. І тут їх потрібно розслабляти. Як їх потрібно розслабляти? Беремо наш кулак і там, де у нас ми відчуваємо ці м'язи, і починаємо гладити себе. Дуже прижимаємо максимально сильно, щоб ми могли терпіти біль. І робимо так 20 разів. Опускаємося зверху вниз 20 разів. І шию проглажуємо. Тут є задні драбинчасті м'язи, середні і передні. І потрібно нам їх прогладити. Тобто ми трошки голову відводимо і проглажуємо 20 разів. Таким чином ми розслабляємо їх. 20 разів проводимо з правої сторони і 20 разів з лівої.
Задні проглажуємо, середні і передні. Тобто там, де ви відчуваєте максимальну біль, ті м'язи й перенапружені. Тобто їх гладимо до тих пір, поки ви під руками не відчуєте, що вони розслаблені. Ще можна зробити отак. Тобто на них надавити, дорахувати до 20 і відпустити. Знаходимо точки, де м'язи ці напружені, де є біль, давимо настільки сильно, наскільки ми можемо терпіти. Надавили, дорахували до 20 і відпустили. І знову погладили. Тобто розлажуємо м'язи. Тобто дві ці точки, праве підребір'я і драбинчасті м'язи, якщо ми на них будемо діяти, таким чином ми знімемо стрес, головний біль і покращимо наше самопочуття, а також знімемо стрес. Підписуйтесь на канал.